Сьогодні також хочемо презентувати подарунок для дівчат, для жінок. Подивіться, будь ласка, знову ж таки від нашого бренду VGR. Ось це хороше фабричне виробництво, у нас багато тримерів, машинок, а є також і жіночі стайлери. Подивіться, будь ласка, в комплект входять різні насадки, 4 насадки. Є ось такий гребінець для розгладжування. Міняється дуже просто. Ось тут кнопка нажали, потягнули, все. Все якісно, надійно, нічого не люфтить. Для бігуді ось така є щітка. От, і як надягати, значить, показую. Тут у нас збоку є стрілочка. От, і ви розумієте, що... О, раз, все. Нажимаємо цю кнопку, знімаємо. Воно фіксує. Далі, від пушистості є такі гребінці. Ось, і концентратор ось такий для направлення потоку повітря. І зверніть увагу на колір. Це трендовий колір. Зараз там Dyson в такому кольорі, тому і інші виробники теж намагаються бути, як то кажуть, в тренді. Особисто, що подобається, що ось тут сама оця вилка, кабель, він крутиться. Тобто це зроблено для того, щоб воно було більш надійніше, бо тому що якщо воно тут буде фіксовано, потім з часом воно може вже відходити. Тому добре, що зробили так, щоб воно було більш надійніше, виглядає класно. І це все поставляється в великій такій подарунковій упаковці. Ось ціна 1250 гривень, тому кому потрібно, звертайтесь. Можливо, дівчата нас дивляться, можливо, на подарунки. Дуже класна штука, і дівчата з великим довгим волоссям, ну, точно таке оцінять, воно їм треба.